Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином ми можемо створити відповідно каплю води за допомогою графічного редактору Krita. От в результаті в нас може получитися ось такий результат. Якщо ми будемо пропрацьовувати відповідні елементи, ми можемо його розміщувати там на якомусь листку, на якомусь будь-якому іншому елементі, який ми створюємо. Ну, давайте почнемо з того, що створимо новий документ і розпочнемо це все робити спочатку. Так, ну, для початку, щоб було зручніше нам це все робити, давайте зальємо тло якимось кольором. Тобто колір собі підбираєте будь-який, ну, тобто це не обов'язково <laughs> має бути там блакитний, як в цьому. Так, вибираємо інструмент заливка, наш шар з тлом ми розблоковуємо. Так, ну і відповідно заливаємо його. Так, секунду, давайте я зараз розблокую шар. Є. І заливаємо кольором. Так, от він у нас став зеленим. Далі, що будемо робити далі? Далі ми з вами виділимо коло на шарі для малювання. Зробимо це коло ну, звичайної форми, хоча, звичайно, каплі в нас можуть бути і не круглої, а більш такої овальної форми. Але давайте зробимо круглої форми і залиємо якимось іншим кольором на шарі для малювання. Так, перепрошую, на шарі для малювання цей елемент. Може бути навіть чорний колір, тобто це не має якогось там особливого значення. Після того, як ми з вами це зробили, цей шар ми відключаємо, створюємо новий шар, тобто ми на ньому малювати не будемо. Це буде наш елемент, за допомогою якого ми будемо робити ось ці виділення для того, щоб виконувати якісь певні дії. Далі, здебільшого, всі е, наступні об'єкти, які ми будемо додавати, ми будемо робити за допомогою елемента, який в нас називається е, м'який аерограф. Вибираємо цей інструмент, вибираємо пензель, налаштування встановлюємо, що завершення мазка в нас має бути ну, дуже стабільне, так, збільшуємо розмір цього пензля, так, щоб він був приблизно, можна навіть ще, так, і тут, можливо, трошки зменшуємо непрозорість. Далі нам необхідно для нашого елемента промалювати ту частинку, де вона в нас буде цієї каплі затемнятися. Ну, наприклад, якось ось таким чином.
От. Е, так. Якщо тут у нас забагато, ми завжди можемо цей шар зробити чуть-чуть прозорішим, тобто це не має ніяких там у нас е, особливостей і проблем. Так? Тобто так само, як от на цьому, що я вам показував, ось цей елемент, ну, ми його трошки зараз ще там е, видозмінимо, але в загальному, в принципі, е, це є ок. Далі повертаємося до наступного частини. Ось тут нам потрібно вже працювати з білим кольором і зробити ось такий невеличкий відблиск. Так, ми його так само пробудовуємо. Це я вже, напевно, забагато. От, якось ось таким чином. Так, тобто тут в нас темніша частинка, тут в нас, відповідно, світліша. Далі ми цей аерограф змінюємо і робимо блік, який в нас буде десь знаходитися в ось цій частинці, тобто таким білим кольором задаємо його. А також, ну, світло в нас проходить повністю наскрізь через наш елемент, тому, відповідно, ось тут також в нижній частині такий треба більш яскравий блік промалювати і додати. Так, тобто воно якось це, і можна тут трошки отак, наприклад, якось от. Так, якось. Так, є, тобто, що воно в нас тут проходить наскрізь. Далі, що ми будемо робити, це пропрацьовувати елементи з тінями. Для цього нам потрібно зробити інвертивне виділення. Ну, в принципі, якщо ми віддалимося, ми вже побачимо, що воно похоже на якусь там невеличку краплинку, але якщо попрацюємо з тінями, воно буде ще чуть-чуть красивіше. Так. І тут я зробив невеличку, не зовсім добру дію. Я всі елементи промалював, бачите, на одному шарі. Ну, в принципі, це може бути, але якщо ми хочемо якісь додаткові елементи з режимом накладання робити, які тут є, і воно значно покращить наш елемент, то ці е, дії все ж таки варто робити на різних шарах. Тому давайте я зараз е, це відміню. Так, дійдемо до того, коли в нас от просто чорний колір, це я вже забагато відмінив. От, е, створюємо новий шар. Так, і, відповідно, будемо елемент з ось цим робити на новому шарі. Так, прошу, ось так аерографом ми промальовуємо. Так, це, певно, трошки забагато.
Ну, так. От, є. Далі зменшуємо. Блік аналогічно ми робимо на новому шарі, тобто зменшуємо наш аерограф, додаємо елемент з нашим бліком. Ну і цей блік, який там у нас буде на нижній частинці, ми так само його робимо десь тут. Так. Далі інвертуємо і будемо робити тінь. Тінь ми будемо також на новому шарі, для того, щоб ми могли потім це все складати як окремі якісь елементи. Для цього беремо елемент вибір, інвертувати вибір. Так, в нас інвертувалося. Збільшуємо наш розмір пензля значно і додаємо тінь до нашої, до нашої краплини, щоб вона в нас була от така більш об'ємна. Так, отут ми собі пробудували тінь. Але, окрім того, що ми пробудовуємо тінь, яка в нас там появляється в певний момент, нам також тут потрібно маленьким білим пензлем додати промінь, який просвічується через нашу краплинку. Тому ось тут ми зменшуємо і ось таким чином там пробудовуємо елемент з освітленням. До речі, я б рекомендував знову ж таки, оскільки ми тінь промалювали, тінь ми промалювали ось тут, так, перемістити тінь на нижній шар і додати ще один шар для ось цього відблиску, який в нас буде отут так проявлятися. Так? Е, ну, в загальному далі ми можемо зняти виділення, так, е, скасувати позначення. І в нас, в принципі, є вже така краплина досить таки цікавої форми. Причому, якщо ми будемо змінювати колір нашої заливки, вона в нас буде залишатися прозорою. Так? От, я вибираю тло, заливаю червоним кольором. Так? Відповідно, наша краплина ну, стає прозорою. Так, тільки не червоним. Ось червоний. Гаразд. От. Так, наша краплина все одно залишається прозорою і, відповідно, формується її цікавий варіант вигляду. За рахунок того, що ми працювали з різними шарами, ми кожен шар, який ми там створили, ми можемо що е, прибирати і з ним там якимось чином е, працювати. Так, от. От. Що будемо робити? Давайте трошки ще ці шари попрацюємо, подивимося з режимами накладаннями цих шарів. Так, ось цей, наприклад, ми зробимо елемент, можна робити, надати йому, ану, світліше. Е, так.
Накладання ні, множення ні, затемнення ні, додавання. Ну, можна оце додавання, він так непогано виглядає. Можна там, наприклад, висвітлення кольорів або світліше. З чорним так само я рекомендую використовувати елемент множення, так, або елемент екран. Так, тобто, бачите, екран він такий робить більш цей. Давайте попрацюємо з множенням. Але, бачите, воно таке стає темніше, але ми його зробимо прозорішим. Так, тобто ось десь так. Ну і так само з цим елементом, який у нас, ні, не тут, не тут, оцей, так. Цей так само режим звичайний, і трошки його, так, секунду, то не то, оце воно, так. І трошки, а, ми світліше задали, і робимо ось такий елемент з непрозорістю. Далі нам залишаються ось ці верхні частинки. Так, їм так само ми робимо режим трошки меншого, меншої прозорості. Ну і в принципі ми бачимо, у нас вийшла ось така булька, причому ми можемо сюди там під низ додати якийсь листочок, будь-який елемент, який там у нас буде. Ну і в результаті в нас вийде ну, така от крапля води. На цьому все. Дякую за увагу.